Всем привет, ребят.
Иди у мене.
Идем, золото.
Натисни на підписатись і дивись нові серії Турбозаврів.
Ты сизый.
У мене.
Я хотя много моду.
Петрику, а що тобі задали завдання?
Согласен?
Ну
А по...
Мені треба підготувати презентацію про
что, ну что, тут будем гулять?
Да.
динозаврів.
А, це ж дуже-дуже просто.
Ты будешь меня стрелять. Я добыл один из железа.
Так, звісно.
Я тогда чипсы сейчас перетащу.
Але я не знаю, з чого почати.
Чекай, я придумала. Чи можуть динозаври існувати в сучасному світі?
Точно. Ми ж знаємо, що можуть.
Отож бо. А ти можеш зняти їх телефоном на відео.
Чудова ідея.
Говори, моя, моя. Кто сломал мою машинку?
Не я.
Не я. Не я.
Я буду амри, поки не починаєш. Буду на всіх перегорати.
М, цікаво, і куди це всі поділися?
Не я.
Зазвичай тут завжди хтось є.
Я ее вообще не трогала.
Дивися.
А я просто, просто поиграл.
Зере, Зере.
Все.
А, вот кто сломал.
Ха, привіт! Як справи?
Я, я еще,
Що нового?
Нічого.
я вот один раз, тогда, да, я уже
Де всі?
Тиха година.
очень давно
А ти чого не спиш?
А я вже виспався.
Это сделал. Игра Но она давно уже сломалась.
Отакої. Не пощастило. Я працюю над шкільним проєктом, і мені дуже потрібна допомога.
Я пытаюсь починить.
А яка саме допомога?
А ты...
Мені потрібно, щоб вони зробили щось динозаврове.
О! Железо новый инструмент. А вот где, м, где деталь.
І я зніму їх на відео.
І що ж, ми будемо як кінозірки?
Вот сам отломал,
Ну так.
І добре, зараз все влаштуємо.
отломал, давай разминаешь.
Кого?
Эй, Злата, тебе работка.
А, какая?
Я, я
Ты ж...
и железо.
Он принес
Э,
вот.
Труп.
Понял, я
а куда его перетащивать?
вот сюда, на склад.
Домой нас.
Можно еще две?
Можно.
Я
О, у него инструмент. Кстати, ты что за инструмент мне дал?
Гайкин ключ!
Сколько нужно? Пять.
О!
Буду моим орудием.
Короче, я вот здесь постою.
Я тебе дом наший.
Что спинка?
Отже, всі готові до зйомки.
Очень классно.
У нас есть два факелы.
Петрику, а що саме нам потрібно буде робити?
Смотри, как я, смотри, как я умею. Я умею лица менять.
Що-небудь з того, що ваші предки робили в доісторичні часи. М, Битися, гарчати, валити дерева.
Да, туда сухо. Нет, нет, в Майнкрафте такая возможность за.
О, це ж коли було? Ми нічого подібного не вміємо.
Але ж не обов'язково всім битися по-справжньому. Ви можете просто прикинутися.
О, прикидалочки, це буде весело.
А почему у вас такой дом классный?
Так, так, давайте.
Это вход?
Чудово! Хто буде перший?